Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! За вікном настала весна, природа прокидається, вже на вулиці тепло. Дітки, давайте сьогодні з вами зробимо пальчикову гімнастику і дізнаємося, яку аплікацію ми будемо з вами робити. Приготували наші пальчики. Рано вранці павучок прав старанно рушничок, тер його, викручував, тричі полоскав, із піни пахучої бульки пускав. Молодці малята! Почнемо роботу. Для роботи, дітки, нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, серветочка і такі заготовки. Велике коло, середнє коло, два маленьких кола і вісім смужечок. Дивіться, смужечку ми беремо і згинаємо з обох краєчків. Ось таким чином. Ось так. Почнемо. Спочатку ми наклеїмо наше середнє коло, перегортаємо білою стороною і змащуємо клеєм по краю. Ось так. Беремо і притискаємо серветочкою. Беремо наше велике коло, також перегортаємо на білу сторону і змащуємо по краю клеєм. Так, беремо. Трішечки захватуємо, бачите, кружечок на нього і притискаємо. Дивіться, давайте зробимо нашому павучку очі. Маленькі наші кружечки. Ось так беремо і притискаємо. І друге. Таке маленьке. Ось так.
Так. Тепер зробимо йому лапки. Беремо нашу смужечку і нам треба змащити клеєм тільки оці загнані частинки, що загнуті. Дивіться. Ось так. Беремо і притискаємо. І з цього боку. Ось так. Беремо і так серветочкою притискаємо. І так далі. Так, і залишилась у нас остання лапка. Також ми змащуємо з обох боків і приклеїмо. Так. І ось так. Ось. Дітки, ось такий ось восьмилапий павучок в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!